Секретний парфум без запаху за 1000 євро або складник, за допомогою якого ви максимально збільшите стійкість вашого улюбленого парфуму. Екстракт амбри – це продукт травлення кашалотів, який дрейфує по поверхні океану, змішуючись з ультрафіолетом сонця, а також повітрям, прибивається до берегу океану і утворює речовину, яка надзвичайно ціниться у парфумерії. Саме цей складник у парфумерії додають для того, щоб надати аромату максимальної стійкості та шлейфу. Сам екстракт не має абсолютно ніякого запаху, він ледь-ледь солодкавий, але це можна говорити, що він абсолютно без запаху. І коли ви спочатку нанесете його, після того нанесете ваш любимий парфум, його стійкість і шлейф буде просто по максимуму. Тому це просто найкращий варіант для чоловіків та жінок, хто любить користуватися тільки одним парфумом, але не чує його стійкість і шлейф або хоче зробити його ще більшим. Тому саме за допомогою екстракту амбру ви вижите з нього просто останні соки. Як і весь асортимент парфумерії, Pure Ambra від парфумерного дому Louis Vuitton доступний в розпиві від 1 мл, тому це найкращий варіант зробити ваш улюблений парфум максимально стійким та шлейфовим. Тому це обов'язковий елемент до вашої парфумерної колекції.